Був такий я і два Копилова брата. Два Копилова. І ми йдемо так вверх вулиці. І вона так горбок донизу. А там дід е, Йошко жив, дід Йошко, в нього був трактор. І завжди біля вулиці стояв величезний прицеп, знаєте, такий п'ятитонник. П'ятитонник, він ним возив е, гімно. Ну, завжди возив гімно всім людям ним. І хлопці кажуть, вже такі трошки мекнуті, кажуть, слухайте, гній, гної, перегній.
Та не гімно, ну то що таке кажеш? Гний. Перегний.
І Копилови кажуть, а давайте ми його спустимо на низ вулиці.
А чому б і ні?
Отакий збиток.
Віз з гімном, давайте.
Я кажу, добре. Ні, ну в той момент гімна не було.
О, ото то буде радість. Зараз з кожної хати нам кожен подякує.
Я мав би пройти, але мене зацікавила ідея.
Так, інтригуюче.
Я кажу, слух... Я кажу, слухаю бізнес-план та стратегію. Як ми смикнемо з місця п'ятитонник? Ну, я хлопець з С М Т, вони сільські, вони кажуть, так там під колесами цегла стоїть, треба вибити. Ну, добре, що мінус дванадцять, то просто. І ми якось вибиваємо, лишається та одна цегла, і тут старший Копилов подає ідею. Каже, а що, ми просто спустимо, не проїдемося?
Ну, взагалі було дивно, як ви за...
Ми думали, пі...
спочатку про то не подумали.
ми думали півтори секунди. Вилізли троє, не їде. Так, хтось має вибити останню цеглину. Зіскакую я, значить, вибиваю ту цеглину чимось. Поки я підняв голову, я вже вирішив, я прицеп не дожену. Потім я перехрестився чому? Тому що Копилови прорахували все в цьому плані. Окрім двох моментів. Як ним керувати?
Так.
І другий, остання хата в долині їхня. Просто нахер забор. Просто вони заїхали як царі в двір. Ми думали, що їх Йошко буде сварити, їх батько чуть не позабивав.
А бач, а бач, як їм не хватало тебе, було б три царі, як має бути.
А я отак, я дивлюся, той прицеп поїхав, і я так думаю, а, не дожину, і дивлюсь так, гу, в забор, і я додому просто.